Доброго ранку, малята! На кущі живуть сестрички, з гілочок звисають, вогником палають. Що це за красуня дивна? То в гаю стоїть калина. Ми сьогодні з вами поговоримо про один із національних символів України – калину. Червона калина – символ України. Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу України нема. Український народ любить і шанує калину, бо вона завжди була символом дівочої краси. Калиною прикрашали хату, вишивали її на рушниках, сорочках, вплітали у вінок. Калина – це кущ. Її червоні ягідки пламеніють, наче вогники. Ягідки червоного кольору, за формою вони круглі, на кетязі їх багато. Калина гарна в будь-яку пору року. Навесні калина квітне пишним білим цвітом. З настанням літа кущ калини вибирає соловейко для своїх чарівних пісень. Восени кущ калини вкривається кетягами яскраво червоних ягід із багряним листям, які всю зиму будуть годувати птахів. У ягідці калини можна знайти кісточку. Вона не кругла, як у вишні, а плоска і нагадує сердечко. В народі дуже цінують калину, бо вона ще й лікарська рослина. З ягід готують чай, кисіль, варять джеми, варення, вживають з медом від простуди. А зимою ці ягоди допомагають вижити птахам. Ось калина над рікою віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Промінясте, червонисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, ти, калинонька, й мені.